На Київщині викрили директора будівельної компанії, який замість обіцяних десяти модульних будинків для людей, що втратили житло під час війни, збудував лише три. Благодійна організація перерахувала йому понад десять мільйонів гривень ще у дві тисячі двадцять другому році. Однак підприємець в актах робіт зазначив неправдиву інформацію, начебто всі будинки були завершені. У результаті благодійному фонду завдано збитків майже на чотири мільйони гривень. Директору повідомили про підозру, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення та конфіскація майна. У Львові викладач коледжу організував схему уникнення від мобілізації. За даними слідства, за грошову винагороду він обіцяв вплинути на посадовців університету для зарахування конкретного вступника. Його, так би мовити, клієнти, чоловіки віком від двадцяти п'яти років, мали можливість отримати відстрочку від мобілізації з кожного по дванадцять тисяч гривень за вступ. За попередньою інформацією, за його сприяння до навчального закладу було прийнято близько сорока чоловіків призовного віку. Чоловіка затримали, тривають слідчі дії, встановлюються всі причетні особи. двадцять другого вересня на Кіровоградщині чоловік ледь не вбив двох поліцейських. Як стало відомо, житель Новоукраїнського району під час перевірки документів відкрив вогонь по правоохоронцях. Один із них у важкому стані, іншому з пораненням руки надано медичну допомогу. Його стан стабільний. Після інциденту в області була введена спецоперація, внаслідок якої стрільця затримали. У нього вилучили перероблений кустарним способом револьєр, боєприпаси, порох та інші речові докази.
Пізно вночі у Солом'янському районі столиці на вулиці після закриття розважального закладу сталася масова бійка, після якої затримали дев'ятьох людей, інформує поліція Києва. Зазначається, що суперечка спалахнула о двадцять другій сорок. За даними правоохоронців, прибувши на місце, поліцейські припинили правопорушення та доставили дев'ять активних учасників конфлікту до територіального підрозділу. Наразі встановлюються інші учасники інциденту, всі обставини, а також питання правової кваліфікації події.
На Криворіжжі сталося моторошне вбивство. У поліції Кривого Рогу повідомили, що у лісосмузі біля річки між двадцятип'ятирічним зловмисником та тридцятисемирічним чоловіком виник конфлікт. Під час сварки нападник завдав потерпілому численних ударів ножем у шию та втік з місця події. Злочин стався ще в день п'ятнадцятого вересня в Покровському районі Кривого Рогу. Під час обшуку за місцем його проживання поліцейські вилучили речові докази зі слідами біологічної рідини. Нині фігуранту повідомили про підозру, суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою.